Специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Лавров склеїв ласти, Путіна збираються арештувати в Монголії. Приліт по урядовому кварталу Москви. Так це чи ні, поговоримо за кілька секунд. Ми зібрали все найосновніше на цей час, друзі, для того, аби проаналізувати, чому вірити, чому ні, і якщо так, то що це може означати в майбутньому. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, з чого все почалося? Ви мене питаєте про це в телеграм-каналі Соколова, акцентуючи увагу перш за все на міністрі закордонних справ Російської Федерації панові Лаврову. Отже, почалося все із цього. Постійний представник України при Раді безпеки ООН, а нагадаю вам, друзі, що це Сергій Кислиця, на своїй сторінці у мережі X натякнув на смерть голови російського ем зе ес Сергія Лаврова. Далі цитата. «Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, говорить Кислиця про Лаврова. Та все ж, за іронією долі, я би хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних». Це був текст Сергія Кислиці в мережі X. Далі більше. Жодних офіційних повідомлень немає. Мережа гудить. Вже почали і політики українські коментувати цю історію. Ну, а сьогодні низка російських ЗМІ поширила відео, на якому нібито свіжий спіч Сергія Лаврова. Якщо справжній Лавров і помер, то його клон навчений дуже і дуже непогано. Говорив він про велику Росію, звісно же, яку боїться злой Запад і тому хоче розвалити її, про рішучі кроки, які Кремль готовий робити проти всіх недругів.
Мы слишком сильны, слишком самостоятельны. И надо что-то с этим делать, желательно развалить. И тоже весьма показательная история повторяется. Ведь сегодня эти пятьдесят стран собраны <clears throat> против России тоже под нацистскими знаменами, учитывая суть режима Зеленского, да и не только суть, а учитывая даже шевроны и знамена, которые носят Бойцы так называемой украинской армии.
Чи живий Лавров, друзі? Наразі ніяких офіційних повідомлень з цього приводу немає. Вірити відео, де росіяни стверджують, що це, мовляв, свіжий Лавров, ми теж не будемо, бо, ну, ми знаємо, як вірити фейкометникам, які інколи підробляють свіжі відео візитів свого псевдопрезидента, а потім виявляється, що і ноги там його не було. Ну, як з Маріуполем, пам'ятаєте історію? Тому слід фільтрувати, що є, але якщо Кислиця не просто так заявив про кончину е- цього коня, то думаю, що незабаром ми про це дізнаємось. Втім, сподіваюся, що незабаром ми дізнаємось не тільки про кончину фізично, це як максимум, а як мінімум про загратування. Я зараз про Путіна і про його можливий арешт. Справа в тому, друзі, що третього вересня російський диктатор Путін планує відвідати Монголію на запрошення президента цієї країни. Ось, до речі, як виглядає Улан-Батор, це столиця Монголії зараз. Там вже активно готуються до приїзду диктатора, російські ганчірки висять по всьому місту. У чому ж особливість цього візиту і чому я взагалі вам про нього розповідаю? Справа в тому, що це буде перший візит лідера Кремля до країни-члена Ем Ка Ес. Монголія визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який в березні дві тисячі двадцять третього року видав ордер на арешт Путіна. А отже, на території Монголії Путіна мають арештувати. У Міністерстві закордонних справ України закликали монгольську владу виконати обов'язковий міжнародний ордер на арешт та передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Щоправда, звісно ж, не все так однозначно. Речник Міжнародного кримінального суду Фаді Ель-Абдала заявив, що Монголія може не арештовувати Путіна, якщо той прилетить до країни. Про це йдеться у дев'ятій е, статті Римського статуту. Що в цій статті, друзі? В ній йдеться, що є винятки із арештом. Якщо країни, цитую вам просто цей статут, змушені порушити договірні зобов'язання з іншою державою, або якщо це порушує дипломатичний імунітет або майно третьої держави. Ну, тобто вони можуть аргументувати це одним із положень і не арештовувати Путіна. Мій колега, журналіст Віталій Портников, каже, що своїм візитом до Монголії Путін намагається створити дуже-дуже небезпечний прецедент. А Віталій каже, для Путіна ордер став викликом, як довести, що він може ігнорувати не тільки норми міжнародного права, але й норми міжнародного правосуддя. Монголію для цього, за словами Віталія, обрали не просто так. Віталій каже, що там зараз при владі представники Монгольської народної партії. Друзі, саме ця партія керувала країною практично весь час її повної залежності від Радянського Союзу. Та і зараз Улан-Батор намагається балансувати між Москвою, балансувати між Пекіном і не загострювати стосунків зі своїми колегами. Тому прес-секретар Путіна, пан Пєсков, очевидно, має рацію, коли говорить, що у Кремлі не побоюються арешту Путіна під час його перебування у Монголії. Які будуть наслідки, панове? Буде створений небезпечний прецедент. Інші дружні до Російської Федерації країни зрозуміють, що можна не арештовувати Путіна і не слідувати ніяким цим договорам, які були підписані. В результаті авторитет Міжнародного кримінального суду буде значно послаблений. Путін тим часом у переддень візиту роздає інтерв'ю школярам, ну і, звісно, піднімає дуже дитячі теми. А, зокрема, згадує про успіхи Ес Ве О, а, та те, що вже зовсім скоро Росія переможе бандитів, так і каже, бандитів переможе, які зайшли такі нечемні на територію Курської області, як вони могли. Також Путін додав, що Російська Федерація блискавично зараз в темпах окуповує територію Донбасу, що вимірюється не в метрах, а в квадратних кілометрах щодня.
Тяжелые испытания, особенно в Курской области. Но, но главные задачи, которые противник ставил перед собой, остановить наше наступление на Донбассе, они не достигли. Более того, теперь речь идет не о том, чтобы двигаться там по двести, по триста метров вперед. Таких темпов наступления в Донбассе у нас давно не было. Российские вооруженные силы ставят под контроль уже территорию не по двести-триста метров, а, а квадратными километрами.
Друзі, ну кілька слів про Донбас. Скажу, що ситуація на Донбасі дійсно дуже і дуже загрозлива. Ми втрачаємо території щодня. Українська армія має одразу цілу низку проблем на Донбасі. Там про це пише Білд. Росіяни набрали безпрецедентний темп просування, якого не було із літа двадцять другого року. Які причини? Причина в тому, що українська армія на даний момент не може подолати те, що географічно а, дуже розтягнута кількість наших військ, які затуляють, бережуть кордони країни на багатьох напрямках. А, але також забагато нових напрямків і, отже, ще чимало недосвідчених солдатів, занадто мало кваліфікованого керівного складу і, звичайно, відоме лихо, занадто мало західної зброї. Аби хоч якось вас підтримати, друзі, покажу кілька відео дуже влучних з Білгородщини. Там вже звичні будні для росіян. ЗМІ російські пишуть, що пряме потрапляння снарядів у соціальні та комерційні об'єкти А після обстрілу спалахнули два будинки і чотири автомобілі. Про це повідомляють у прес-службі мерії Білгорода. Ну і загалом росіяни підрахували, що в Білгородській області тільки за добу пошкоджено понад сто двадцять будинків. Ось така історія. Українські дрони атакують успішно на території Російської Федерації, їм там стає неспокійно. Ну а я всіх вас обіймаю. Дякую за те, що ви довіряєте. Слава Україні, слава Збройним силам України і слова подяки нашим воїнам на фронті, ну і всім тим, хто, зокрема, цієї доби, цього ранку, коли українці готували діток до школи, збивали ракети. Зокрема, у Києві було дуже гучно, дітям страшно, але ми рухаємося вперед і працюємо на благо нашої країни. До зустрічі, друзі! Напишіть в коментарях, що думаєте.